Усім привіт! З вами атмосферний YouTube канал, канал для тих, хто вміє думати та рахувати свої гроші. А головне – прагне енергетичної свободи. Мене звати Олександр, і я буду вашим гідом в атмосферний світ. Ми отримуємо багато запитань щодо того, куди віддавати надлишки згенерованої електроенергії від сонячних станцій. Про зелений тариф відомо вже давно. Це встановлений державою підвищений тариф за електроенергію, вироблену приватними сонячними та вітровими електростанціями. Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року більше п'ятдесяти двох тисяч СЕС в Україні підключені до зеленого тарифу. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, після прийняття закону про зелений тариф, почався бурхливий розвиток як приватних, так і промислових СЕС. Але останніми роками репутація зеленого тарифу, м'яко кажучи, постраждала. Головна причина – хронічні борги держави перед виробниками відновлюваної електроенергії. У травні дві тисячі двадцять третього року борг державного гарантованого покупця перед виробниками відновлюваної електроенергії за зеленим тарифом сягнув вісімнадцять з половиною мільярдів гривень. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років розрахунки Гарпока за зеленою генерацією трималися на рівні п'ятдесяти п'яти відсотків, а з липня цього року рівень розрахунків впав до тридцяти трьох відсотків. Також законопроект номер дев'яносто одинадцять Д, який нещодавно підписав президент, передбачає зменшення зеленого тарифу на десять відсотків з дві тисячі двадцять четвертого року. З огляду на всі обставини із виплатами та на термін дії зеленого тарифу, розглядати таку СЕС як окремий інвестиційний проект ми не радимо. Але нехай із затримкою, але держава має здійснити усі виплати власникам домашніх СЕС. Тому підключення до зеленого тарифу має сенс як проєкт із часткового повернення коштів, вкладених у СЕС. Сьогодні поговоримо про те, як може виглядати модель окупності СЕС та що треба знати про зелений тариф у дві тисячі двадцять третьому році. Поїхали! Почнемо з бази, а саме з десяти головних запитань наших клієнтів про зелений тариф. Яку максимальну потужність можна встановити приватним домогосподарством? Ліміт потужності сонячної електростанції до тридцяти кіловат для приватних осіб. З чого складається система для підключення зеленого тарифу? Сонячні панелі, системи кріплення, автоматика захисту, кабелі постійного та змінного струму, мережевий інвертор і двонаправлений лічильник. Скільки часу необхідно для узгодження документації?
В кожному разі справа індивідуальна. Зазвичай від чотирнадцяти днів до двох місяців. Що слід спочатку робити? Оформляти документи або монтувати електростанцію? Перший крок – це монтаж електростанції. Пізніше подаються документи в РЕМ. Але треба зважати на підведену потужність відповідно до договору із постачальником універсальних послуг. Якщо підведеної потужності недостатньо, її необхідно збільшити. На сьогодні вартість кожного додаткового кіловату від двох до чотирьох тисяч гривень. Чи можна встановити автономну або гібридну станцію для власного споживання, а надлишки продавати за зеленим тарифом? Так, споживач може продавати надлишково згенеровану електроенергію своєму постачальнику за зеленим тарифом або за вільними цінами. Який річний виробіток станції потужністю десять кіловат? В залежності від регіону розташування, орієнтації СЕС відносно півдня та розміщення, дахове або наземне, річний виробіток становитиме від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч кіловат-годин. Терміни підключення до зеленого тарифу до тридцяти календарних днів. Чи вчасно здійснюються виплати по зеленому тарифу? Ні. Але по закону оплата має відбуватись до п'ятнадцятого числа наступного місяця. Якщо вже є одна чи дві станції на тридцять кіловат, а хочеться ще, то як оформити? Власник житла має право на лише одну генеруючу установку, яка працює за зеленим тарифом. Як виглядатиме окупність, якщо зараз встановити СЕС під зелений тариф? І тут ми підійшли до найцікавішого. Окупність станції залежить від багатьох факторів, але в першу чергу від її потужності та споживання. Важливий момент. За зеленим тарифом сплачується різниця між спожитою і виробленою електроенергією. При нульовому споживанні вам нічого не сплатять, тому власне споживання електроенергії – це обов'язкова умова для отримання виплат по зеленому тарифу. Тому, коли ми говоримо про окупність мережевої сонячної електростанції, яка працює за зеленим тарифом, важливим показником є і власне споживання. Саме різниця між генерацією та власним споживанням може показати строк окупності станції. Наші експерти прорахували фінансову модель, куди можна підставляти такі дані, як потужність, вартість станції, поточний тариф на спожиту електроенергію, середньорічний виробіток і навіть коефіцієнт деградації панелей. До речі, в описі до цього відео є посилання, за яким ви зможете завантажити цю таблицю та побудувати власну модель окупності згідно вашої генерації і споживання.
До прикладу, візьмемо максимальну тридцяти кіловатну потужність сонячної станції під зелений тариф. Ваш щомісячний дохід від продажу згенерованої електроенергії буде напряму залежати від спожитих кіловат-годин. Ми спрогнозували ось таке споживання і генерацію і врахували всі актуальні показники: вартість СЕС, тариф на електроенергію, коефіцієнт деградації фотомодулів, курс євро, податки, вартість банківського обслуговування тощо. Із такими показниками наш термін окупності складе чотири цілих три десятих роки. Для наглядності графік окупності цієї станції може виглядати так. Що буде із зеленим тарифом після тридцятого року? Можливі різні механізми продажу або заліку електроенергії. Наприклад, механізм NetBilling. NetBilling або чистий облік електроенергії дозволяє власникам об'єктів В Д Е віддавати в мережу надлишки виробленої електроенергії та споживати їх, коли виникає потреба. Надлишок виробленої електроенергії обчисляється за встановленою ціною на ринку. Кошти від продажу електроенергії будуть зараховуватись на рахунок споживача, а коли його споживання буде більшим за генерацію, вони будуть списуватися за ціною постачання електроенергії споживачеві. Механізмом зможуть користуватись приватні домогосподарства, енергетичні кооперативи, об'єкти соціальної інфраструктури та підприємства. Законопроект дев'яносто одинадцять Д вже прийнятий Верховною Радою у другому читанні і підписаний президентом двадцять четвертого липня цього року. Наступні кроки – внесення прописаних змін в суміжні закони, приписання регуляторної політики, відповідні зміни в кодекси, а саме комерційного обліку, системи розподілу та системи передачі, а також зміни в містобудівному законодавстві. Як бачите, роботи ще дуже багато. Але маємо надію, що з першого листопада закон вступить в дію і NetBilling запрацює. За більш детальною інформацією про NetBilling переходьте за цим посиланням на текст закону або дивіться наше відео про NetBilling. Друга опція значно цікавіша. Також існує вісімсот сорок сьома постанова ен ка ер е ка пе, якою передбачено продаж надлишково згенерованої електроенергії своєму постачальнику за вільними цінами. При цьому механізмі оплата за електроенергію здійснюється не як за зеленим тарифом, а за ціною, обумовленою із постачальником. Який порядок підключення до зеленого тарифу діє зараз? У зв'язку із введенням воєнного стану в Україні ен ка ер е ка пе ухвалила порядок тимчасового приєднання електроустановок до системи розподілу. Відтепер і до того моменту, коли ен ка ер е ка пе скасує цю постанову, оператори системи розподілу або О С Р надають послуги тимчасового приєднання електроустановок виключно на тимчасовій основі та лише для електроустановок, призначених для споживання електричної енергії. Важливо відзначити, що О С Р не має права відмовити у тимчасовому приєднанні електроустановок замовника до системи розподілу, якщо замовник дотримується вимог цього порядку. Зараз документ передбачає лише один тип приєднання – тимчасове, і послуги з нього надаються за єдиною процедурою, визначеною в порядку. Замовники, яким надається послуга з тимчасового приєднання до електричних мереж, є учасниками категорій, яким ця послуга надається безоплатно. Що буде після скасування воєнного стану із СЕС, підключеними до зеленого тарифу під час війни? Протягом шести місяців після припинення чи скасування на території України воєнного стану власники тимчасово приєднаних СЕС мають звернутися до свого постачальника і перепідписати договір. Наразі це все. У наступному відео ми розкажемо про те, як розрахувати і скоригувати енергоспоживання будинку для встановлення автономної СЕС. Будь ласка, напишіть у коментарях під відео, які теми нам слід розкрити у наступних випусках. Нам вкрай важлива ваша думка. З вами був Олександр та Атмосферні електростанції. Сонячних вам вражень!